Ой, ну що ж, копійка, знаєш, вона може відходити в минуле. Вже почалася.
Я думав, ти скажеш, я думав, думав, ти скажеш гривню береже, але ні. <laughs>
Ну, слухай, воно то, можливо, так і є. От в Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує повернути історичну назву українських монет.
Мгм.
Це шаг. Зробити це ще рік тому запропонували в Нацбанку. І мета – це позбутися цієї радянської спадщини і, насправді, відродити українські традиції.
Мгм. Так, і насправді вже в мережі е, точаться суперечки, бо хтось каже, що це зараз не на часі. І інші підтримують як частину нашої дерусифікації. Тож, як буде відбуватися взагалі той перехід? Як реагують на то українці? І яким може бути, найцікавіше, що для мене, дизайн тих нових монет? Так от про це далі в сюжеті. Дивимось.
Десь тут є бароковий стиль, там козацької держави, десь тут є експериментальні модель, модернові якби, речі початку ХХ століття, а десь просто власні знахідки, те, що мені особисто подобається робити.
Модернізовані орнаменти і відроджена історична назва. Саме так замість копійки може виглядати нова українська монета – шаг. Рельєф і колір залишаються незмінні, а ось дизайн грошової одиниці повністю оновлять. Дизайнер Богдан Гдаль каже, працював над ескізом понад рік і тепер разом з іншими митцями подає його на конкурс Нацбанку.
Для мене дуже важливе значення має графіка Нарбута Кричевського, і, які були, по суті, одними із найбільших творців образу держави в графіці. Тому я копав як у знаних графіків, так і намагався шукати ескізи інших художників початку ХХ століття. Плюс мені цікаво взагалі тенденції моди, дизайну монет загалом по світі, тому я шукав, як зараз виглядають.
Серед обов'язкових елементів нової монети – номінал, назва, напис «Україна», державний герб та символ Національного банку. Увесь вільний простір дизайнер прикрасив абстрактними та рослинними елементами, які символізують силу та міць держави. Також розробив ексклюзивний шрифт. Богдан каже, такі зміни можуть дати нове обличчя не лише всій лінійці монет, а й гривень.
Українськість можна передавати через переосмислення давньої символіки, яка підсвідомо в людей асоціюється з поняттям держави українськості загалом, але робити її модерновою. Якщо ми беремо поточні монети одну, п'ять, десять гривень, то вони між собою мало відрізняються і люди між ними часто губляться, тому що розмір, різниця в розмірі незначна, а графічно вони однакові.
Процес оновлення монет розпочався ще торік за ініціативи Нацбанку. Тоді вирішили повернути питому українську назву «Шаг» та дати монетам нове обличчя. У владі такий крок називають суто символічним. Зокрема, він дасть змогу позбутися слідів радянської спадщини та зміцнити національну свідомість.
Шаг Застосовувався в грошовій лічбі як українська одиниця питома ще за дев'ятнадцятого століття. Нам потрібно повернути свою питому українську назву. Серед колишніх республік Радянського Союзу лише три залишили назву копійка в своєму монетарному обігу. Це Росія, Білорусь і Україна.
У Нацбанку запевняють, така ініціатива не потребуватиме жодних витрат із держбюджету, адже шаги вводитимуть паралельно з копійками, прибирати їх примусово не планують. Опитані нами українці зміни переважно підтримують.
Я думаю, вертатися до свого, до якогось такого не, скажімо так, запозиченого буде дуже добре. І гривню також добре оцінюю. Думаю, воно буде з часом все підтримуватись.
Поступово увійде і стане, стане звичним, замінить копійка, і будемо ми також використовувати шаги спокійно, і це стане частиною спокійно нашого життя, і не буде всяких проблем.
Це, звичайно, процес декомунізації, тому що копійка – це ніби як зросійщене воно щось з минулого. Хочеться вже все забути російське, <laughs> щоб було лише наше українське історичне.
Утім, економісти ставляться до такого рішення скептично. Пояснюють це тим, що через інфляцію розмінні монети поступово вилучають, як сталося з номіналом у десять копійок. Підозрюють, що така сама доля чекатиме і на шаги.
Якщо казати про е, введення шагів і кого воно торкнеться, то це торкнеться виключно п'ятдесят копійок. Вони можуть протримуватися там від двох до чотирьох років. І, скоріш за все, їх теж будуть виймати.
Наразі в обігу знаходиться щонайменше півмільярда монет номіналом п'ятдесят копійок. Понад двадцять мільйонів докарбовується щороку. У Нацбанку сподіваються, що до тридцятиріччя гривні у дві тисячі двадцять шостому році монету врешті-решт оновлять і остаточно позбудуться московського сліду.